Мені хотілося погрупувати героїв на якісь такі впізнавані нам сьогоднішнім образи, яких ми бачимо щодня. Ну, я ж спеціалістка з маркетингу, мені треба сегментувати аудиторію. Я подивилася чергове відео Віталія Портникова, і він дуже класно завжди говорить, що в Україні борються між собою три ідентичності. Це українська ідентичність, російська ідентичність і між ними ось ця какая разниця. І ти знаєш, мені виглядає, що десь так їх і можна погрупувати у Мині Мазайло. Тобто є українська ідентичність, дядько Тарас і Мокій. Є оця російська імперська ідентичність, тьотя Мотя, яка приїжджає з Курська, Баронова Козино, яка вчить Мину правильних произношеній. І оця какая разниця, які пристосовуються до умов, в яких вони є, хочуть мати кращу можливість кар'єрного зростання, і вони такі хитаються туди-сюди.